Так, ось уже цей голуб на посадці. Ось цей голуб на посадці. І я так і говорив, да, це старий голуб. Це старий голуб. Це старий голуб сорок п'ятий. Це в нього вже третя зима ось. Чи вже четверта буде. Він вже пройшов все, хлопці, цей голуб. Ви бачили, в яких умовах вони сьогодні літали, і ви їх бачили. І, ну, і хочеться сказати, особливо селекціонерам-дилетантам, що голуби будуть летіти відповідно до реальних умов, в які вони попадають. Якщо від них чекаєте красивого польоту, суперстійкого, і що вони це вам ще покоряли і висоту, і все інше, так як ви собі намалювали це в ілюзіях, начиталися ідеальних умов, то я вас розчарую, що реальний політ може відрізнятися від того, що у вас намальований, і потім ставити його в ранг полуродний, непородний, це диванна дилетантська точка зору. Ай ти моя красава. Да. Карий старий прилетів, рябий прилетів. Один, можливо, попав у кіхті, бо ястреб не появився таки. Ще одного треба з неба чекати. Скільки? Дві години. Оце дві години в нього. Дві години. Якщо ви скажете, що ястреб допоміг, то я вам скажу, що в мене чотири години літав оцей голуб. І коли настане хороші такі його спортивні е, хороші дні, де він системно я буду піднімати, то він і чотири перелітає, якщо будуть хороші умови. Так, ще одного треба чекати. Якщо я дочекаю ще одного, це так, програма мінімум. Якщо ще дочекаюсь одного, то я камеру включу. Якщо ні, то я вже не буду включатися. Та на всяк випадок вам всім пока, всім миру. Ну, я сьогодні вам показав. Я цей ролик поріжу, зрозуміло. Тому що нудно все буде вам дивитися. Це мені для історії буде цікаво дивитися, буду згадувати ці епізоди. Ще тільки вересень місяць, ви бачили? Вже на полювання прилітав і, по-моєму, він... О, ось іде! Ось іде. Голуб іде, голуб іде. Ось іде голуб.
З ними був один кримак по одній. Якщо це не він, значить кримака таки він продавив. Ну кримак сильний голуб, а це я не знаю, що це летить. Зараз я розшифрую. По-моєму, йде по вилках. По-моєму, йде по вилках. І, по-моєму, йде кримак. І, по-моєму, йде кримак. Ось іще один. Зараз, зараз, зараз. По-моєму, йде кримак. Такий я то посажу його. Посаджу я його. Де він був, що він бачив? Цей голуб я не знаю. Так, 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 так. Ви знаєте, не кримак. Чи кримак? Чи кримак? Давай сідай уже. Давай. Не грай мене на нервах. Карий. Хлопці, карий голуб. Ай, як же він не впав непородно. Треба ж було підскочити трошки по крилечками трошки було показати. Ай-яй-яй, дивіться. Бачите? Ана. Ана. Ну якщо ще один впаде, голуб появиться. Це наш кримака він продавив точно. Він продавив кримака. Якщо я його не побачу сьогодні вечором, або ще в небі тако не побачу, значить кримак один на один сьогодні попався. Під роздачу попав сьогодні. Так, все. Все. А, дивіться, ай бідняга. Я скажу, що зараз прохолодно. Я кажу, зараз прохолодно. Дивіться, бачите, що таке без тренувань? Що таке без системних тренувань? Бачите? Вон, бачите, фентилює. Так. Ну що, повторюся. Повторюся. Камеру виключу, всім пока. Всім миру. Ну, якщо ще буде голуб появиться десь, що я, знаєте, не хочу так ото дразнити, дразнити долю. Якщо появиться, камеру включу. Якщо ні, значить на цю секундочку у мене в, в обліку мінус один. А потім пізніше, коли вже буде зйомка, е, скажу, прийшов по одній кримак чи не прийшов. Якщо не прийшов, то він сьогодні попався в кіхті. Все, всім пока, всім миру.
Так. <clears throat> Я вже був попрощався, але ще раз включився, то вітаю вас ще раз. Чому включив камеру? Хлопці, прийшов синій. Прийшов синій, ось він сидить. Ось цей синій. Оце я його, ну, скажімо, відверто похоронив. От у нього був, я думаю, що в нього був ястреб на хвості, це він тікав від нього. Я все приходжу в будку, він сидить. По одному голубок. До речі, він зараз, він просто в стадії вже такої, більш-менш перелиняний зараз, хвилиночку. Більш-менш такий голубок вже перелиняний. Такий голубок вже перелиняний. Тобто він вже більш-менш набирає свою форму. Ну, не скажу, що в мене там на нього грандіозні плани. Але він, е, хотів би я, щоб він ще мене порадував осінніми польотами. Цей голубок має показати хороші польоти, так що, ну, добре. Дякую, що повернувся. Ось цього голубка я думав, що не буде. Ну і так, якщо цей голубок є, то всі, всі дома. Я роздивився, всі дома. Так, оце рябий був вгорі. Оце рябий був вгорі. Так, забігаю наперед. Зараз. Але все-таки я помилку сьогодні зробив велику. Ну, вона не виявилась помилкою, але могла бути трагічною моєю помилкою. Зараз я вам розкрию секрет. Зараз розкажу, по-перше, так. Оце рябий був вгорі. Оце рябий був вгорі сьогодні. Синій був, одна всередині, десь тут вони, я вже так швидко його. Сині тут вони всі однакові, ну, не, не, не важно, де він тут. Так, яка була сьогодні моя помилка? Я сьогодні цапнув і кинув в небо голуба, яку я вже запланував підсадити в племінний. Я її вже все, в мене на ньому вже крапка поставлена. Я сьогодні, як його в руки він мені попав, що я його кинув, підняв його сьогодні. Це карий по одному. двадцять перший номер, по-моєму, ось він сидить. Ні, це не він. Ну, вони такі схожі між собою. Карий по одному голубок. Цей голуб давно мені запав уже в душу. Я все. Я йому дав слово, що я тебе в руки не візьму. Навпаки, навіть я зараз його якось треба проберегти, щоб він навіть на двір не виходив. Тому що ястреб упаде. Чи оце він? Ні, а де ж він? А де ж він? Оце він? Ні. Ну вони схожі між собою. Ні. Вони на вигляд схожі між собою, чи оце він?
<laughs> Забавна історія, ви бачили. А може він туди полетів? Може він туди полетів, сів? А зараз я його пошукаю тут, якщо тут немає його, як правило, він туди не йшов. Як правило, він туди не летів. А ну дайте я загляну. Може я не вигнав його? Зараз, хвилиночку. Може я не вигнав звідсіля його. А, да, ось він сидить. Зараз я в руку навіть піймаю. Так, тихенько, тихенько. Він у мене вже, він у мене вже на гніздо голубку туди запрошує. Тобто він вже такий, що, бачите, в пару йде. Зараз я його виношу сюди його. Хлопці, це голуб. Ну, експромтом так швидко хочу сказати. Це суперовий голуб. З усіх цих голубів, що тут у мене є, можливо, хтось його і перелітає, можливо, хтось там більш такий вдаліший голуб. Ну, цей голуб просто запав мені в душу. Я його залишаю, цього голуба по одному. Оце він якраз сідав останній. Оце він сідав останній. Той, що вентилював, я казав, вентилює, це він був. А я тоді ще, ще не до того, а коли він почав вентилювати, я думаю, стой. Як це, що він вентилює? Значить, він, він же в мене зараз не літав, то я взяв руку, просто не, не знаю, що в мене було, але якось механічно кинув його. І він не обгонений зараз, він зараз не, не є систематично в польотах. Через те він сів, йому було важко, він вентилював його. І цей голуб взагалі суперовий голубок оцей. Цей голуб суперовий просто. Він, бачите, так в стаї він і не відрізняється від всіх. Але я то його добре знаю. Каренький по одному. Каренький по одному такий, сіренький. Голуб дуже хороший. Є в мене тут ще сірі такі, які теж виділяються вже. І в мене є сірі, сірі в маточному поголів'ї хороші. Ну, трошки буду, е, маточне поголів'я трошки буду оновлювати. Так, старий голуб сьогодні літав, ось він. Ось оцей. Я теж показував його посадочку. Ну, цей голуб, я боюсь помилитися, мабуть, у нього вже три, три зими за спиною. І зверніть увагу, що він же ж не в тій будці, не в одній, а в цій. Тобто він весь час літав. Голуби з цієї будки весь час перевірялися небом. Вірніше, не так, не перевірялися небом, а завжди мене розважали в небі. Я ж їх використовував для польотів, і він вижив. Він вижив. Ну, кримак його напарник, ви знаєте його. Ось кримак той пів хвоста вижив. А я його ще досі не піднімав.
Синя сплошна, ту, що ви теж вже бачили в цьому сезоні літала. Тут дві в мене сині сплошні, знаєте, сестрички. Ось старша сестричка, яка була ястребом побита, може пам'ятаєте, тут сиділа на камінчику, крила в крові були. А її менша сестричка, по-моєму, ось вона, да, номер четвертий, ось вона. До речі, сьогодні я її не кидав її. От не кидав її. У мене трошки сьогодні рука сказала випусти її. Ця голубочка дуже літуня, дуже хороша. Дуже хороша голубочка. Ця літала теж не одну зиму вже. Так що вже трошки прилиніть. Оце рябий прийшов теж в мене через пару днів. Була атака, за ним ястреб упав колись. Зараз покажу я. За ним ястреб упав, я теж його два дні не було, я теж його поховав би. Прийшов. Це безпосередньо син білого старого. Це самий перший, по-моєму, це голуб буде, чи голубка. Це перший виводок цього року від білого голубя старого. Так що, ну, ну, кримак вдома, дивіться, красавець який, а? Ай, ти ж моя хороша. Кримак вдома. Так. Одне голубеня рижого пропало. Одне голубеня рижого пропало. А зараз є ще два в гнізді. Він в мене з карою голубочкою. Ось, по-моєму, голубочкою, да. З моєю карою голубочкою. А зараз покажу вам голубят. Оце перші такі голубенята, що на нього схожі. Я от давайте одне візьму, бо друге точно таке саме. Мені зручно одне в руці тримати, а не два. Вони такі вже дорослі, бачите, ось дивіться. Ну, це копія батька по масті. Ті якісь були такі розмиті, не дуже такі явні батьківські діти, а це явно батьківські діти такі. В мене їх два. Я йому дозволяю, нехай плодить. Дозволяю. Подобається мені цей голуб. Мені цей голуб подобається. Ну, в мене в глибині душі десь і є таке, що все-таки я його не вбережу. Не скажу, що там я його вб'ю його, або там його зажену. Ні, я його просто не вбережу. У мене гуляють на дворі, от паде ястреб, підірветься. Буде впереді осінь, зима. Ну і все може бути, ви знаєте, він не втіче. Він не втіче. Так само, як оцей кримак теж не втіче. Він, правда, і в мене не літав ніколи. Оцей кримачок. Ось. Я його теж привіз з Бердичева. Це мені Слава подарував його.
Слава подарував його, купив мені для мене його. До речі, він в мене спарений ось з цією ось голубочкою Сашиною. Бачите, голубочка ще, ще ця теж не на крилі. Ви її в небі ще поки не бачили. Не бачили її. І вони дають, до речі, мені дають мені білих і інколи так дають рябих. А білих в мене є. Ну, не чисто білі, є цятки. От я вам зараз покажу, яке в них зараз сидить в гнізді голубеня. Такі, ви знаєте, гарненькі. Я вже відвик від білих, давно в мене не було, вірніше, від рябих. Дивіться, яке, дивіться, бачите яке? Таке ось. О, тихо, тихо, тихо. Ну, бачите, ну у нього у неї масть така, материнська більш, материнська масть. Голубочка вон така, в неї така спинка. Така, вона, бачите, наче кремачка пробивається. І так само це ось буде. Це так само ось буде. І це, кстати, до речі, похоже, що буде голуб. Буде голуб. Ну, якщо е, материнська кров тут домінує по масті, то будемо думати, що так, тихо, тихо, сиди, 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 додому тебе віднесу. Якщо материнська кров по масті домінує, то, як кажуть, якщо ми бачимо фенотип, то я думаю, що і генотип буде материнський, да? А, а мама, наприклад, мені е, показала кращі льотні якості, ніж оцей. Ну, це взагалі нічого не показав. А вона показала, та що я маю надію, що оте маленьке нехай виростає. І в мене надія є, що ми його піднімемо. Так, білявка ось долинює. Нема в неї голуба. Я голуба, голубом поділився. Віддав голуба. Вона в мене сама хай долинює. Теж її чекає небо. Ну, все так оце. Ось вилиняла дочка е, рижого, сама перша. Оце дочка рижого і білявки. Ось бачите, яка вже стає. Світленька, світленька. Вона була в мене в небі. Не дуже так вона була в небі, але вона вже знає, що це таке, і польоти від неї будуть. Так, ну, і хочу білу голубку показати. Ось вона. Мабуть, вона поїде до товариша. Та не мабуть, а точно.
Ігор, їжачок прийшов.
Їжачок прийшов? Оцю голубочку я поділюсь з товаришем. Мене просив її. Так, ну що? Ну що, мета включення було. Я показав, що е, кремачок є. Ось він, кремачок є. Отже, сьогодні всі вдома. Всі вдома вечір. Оце екстремальний політ, що був, що трошки мене заставив понервувати. Закінчився добре. Так, добре. Всім пока. Де їжачок? Де їжачок? Десь побіг?
Молочка він хоче.
Гості до нас приходять, їжачок, бачите, дивіться.
Маленький, він молочка хоче.
Їжачок приходить, заховався, бо кнопа бігає. А ну вилазь звідсіля, чого ти сюди заліз? Давай, вилазь звідсіля. Зараз тобі молочка дамо, вилазь. Давайте я звідси заберу його. Ви бачите, ну? Заліз за цю сітку металеву. О, давай.
Маленький.
Давай, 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 іди. Іди.
Його ще кури лякають, бач.
Ну, зараз ще поки на, по двору всі бігають, то він трошки наляканий.
Так, курей на вечір.
Да, да.
Треба було не випускати, випустила курей. Слухай, скільки тлі літає на дворі.
Син прийшов по молочку. Що? Кожний вечір він прибігає за молочком. Кожний вечір.
Тлі скільки, кажу, літає. Це жах.
Ось ось, дивіться, дивіться.
А я думаю, тривога, і тільки що.
Пішов. <laughs> Він добре знає цю місцевість, хай живе. Да. Я випускаю собачок, вони його не чіпають. Так що він тут в безпеці. Він тут в безпеці. Так, все.